Шановна телегромадо, дорогі служителі різних християнських церков, милі діточки, молодь, брати і сестри доспілі, усі люди доброї волі, Христос посеред нас. Ми вже з вами прожили з Божою поміччю два тижні Великого посту. Дехто має здобутки, дехто має розчарування, дехто дотримав постанов, дехто ні. Ну, на загал люди приходять із першими враженнями, з першими удачами або невдачами, діляться, радяться. Ну і дуже важливо у цій порі наголошувати і поновлювати, і допомагати людям розкривати зміст посту. На загал медіа вбачають е, там складову медичну, соціальну, економічну, як це добре постити, дехто навіть культурну. Але піст – це не простий такий подвиг, так ми його називаємо у нашому церковному житті. Піст – це подвиг, тобто треба подвизатися і намагатися дещо зробити досить непросте. І я намагаюсь з різних сторін підійти до цього. Дивіться, якщо ми дамо пита- відповідь на ті питання, які супроводжують піст, то десь торкнемось і змісту, і механізму посту. Ну, питання перше. Чому ми постимо сорок днів? Переважна більшість християн відповідають простодушно, та бо наш Спаситель, засновник нашої релігії християнства Христос, Він постував сорок днів. В принципі, відповідь правильна, але питання є далі. А чому Христос сорок днів постував? Бачите, наш Спаситель нічого не робив поза контекстом святих Писань і поза контекстом е, свого народу, в якому виріс. Наш Спаситель, Господь Ісус, був євреєм, який виріс у середовищі, у середовищі е, єврейському. І треба подивитись, коли він починає поститись, коли виходить з Йорданської води. І відразу йде в пустелю і сорок днів постить. Десь ми це вже знаходимо в Старому Завіті. Зокрема, Мойсей, коли виводить з Єгипту і проходить через води Червоного моря, або по-єврейськи через море Очерету, тоді сорок днів знаходиться у пустелі. І таким чином Христос сорокаденним постом пробує відтворити як новий Мойсей, як новий законодавець оте, що народ прожив сорок років в пустелі. І тут питання, а навіщо сорок років Богові потрібно було тримати вибраний нарід у пустелі, коли можна було за тиждень, два, максимум за три увійти в землю обітовану? Якщо ми дамо Відповідь на це питання торкнемось із змісту посту. Люди, які вийшли з неволі, вийшли з землі рабства і були прив'язані до речей. Бачимо, що цивілізація єгипетська була велика, і там були вже різні такі речі. І людина, коли має речі, прив'язується, каже, за допомогою інструментів, за допомогою речей, за допомогою е, здобутків я можу щось зробити, можу заробити, а речі можу обміняти. І тут дуже важливо, у пості ми маємо зрікатись речей, не бути прив'язаними. Бо в більшій і меншій мірі всі ми є прив'язані до речей, до механізмів і так далі. Народ живе без ріллі, без землі. Ми з вами живемо у аграрній країні, у аграрній державі. Якраз сьогодні роз, роз, розігрують, так скажу по-російськи, оту карту нашої землі аграрної, годувальниці. І, на жаль, до землі деколи такий підхід, будь-що в неї кину, аби лише уродила, аби мати здобуток. Це велика спокуса, це велика спокуса щодо землі. Ну і потім відносини. Відносини. Бог ізолює від інших народів, аби народ мав певні відносини. Що це за відносини? Відносини з Богом і відносини з ближнім. Приведу, думаю, не найгіршу аналогію, що десь ми вже з вами це прожили. двадцять п'ять років тому, можемо так констатувати, ми ще з вами реалізувались як радянський народ. Зокрема, я е, був, так, досягнув титулу піонера, був складовою тої системи, був піонером. І дивіться, ми знаходилися у так званому залізному занавісу або залізній завісі і були ізольовані від світу. Щоправда, Західна Україна, яка пізніше увійшла до складу ес ер ес ер, не цілком встигла бути безбожною радянською частиною. Так? Але система, ізолювавши від світу свій народ, виховала таких людей, яких хотіла. І люди там комфортно почувалися. Дивіться, що хоче Господь Бог? Ізолювавши народ у пустелі, хоче виховати народ такий, який він хоче, аби той народ пам'ятав, що всяке добро сходить звише. І Бог пам'ятає про цей нарід. І Бог щодня подає манну, манну. Тобто всі їдять і ніхто не помирає з голоду. Це дуже важливо сьогодні, бо ми, якщо я, отче, не зароблю, ніхто мені не дасть. Якщо я не покручуся, я не буду мати. Таке, знаєте, як в цьому житті, якби не було вже Господа Бога, який дбає про своїх. Так, то правда, що свою частину ми маємо як люди робити, але е, маємо знати, що добрий Бог за нас пам'ятає. Є один такий момент, момент Коли ми дуже наголошуємо про те, що Бог нас пам'ятає. Дивіться, коли йдемо на похорон, люди зазвичай не знають всіх тих богослужінь, що мають там бути на похороні, але всі знають, що співають в кінці «Вічна пам'ять». Кому то співають «Вічна пам'ять»? Наша з вами людська пам'ять дуже коротка, але хтось помре, ми кажемо: Боже, вічна пам'ять, ти про нього, будь ласка, пам'ятай. Бо ми, люди, на жаль, забуваємо. Тоді вічна пам'ять співаємо. Ми ту вічну пам'ять маємо пам'ятати ціле життя, що Бог має ту вічну пам'ять, ні за кого з нас не забув, ні за кого. І це перша річ, яку народ має вивчити в тій пустелі. Так само і ми в пустелі нашого посту сорокоденного. Маємо собі про це нагадувати. Наступна річ – відносини з ближнім. Дивіться, нам потрібна ця пустеля сьогодні як ніколи. Звісно, не можемо абсолютно ізолюватись від світу. Але скільки раз так буває, мама дивиться, мати дивиться свій телесеріал, дружина дивиться свій телесеріал, не бачить чоловіка. Вона переживає драму тих героїв, яких придумав автор сценарію, а режисер-поставник це все зорганізував. Але вона не дуже цікавиться, що переживає чоловік. І навпаки, чоловік може сидіти в інтернеті із своєю колишньою подругою дитинства переписуватись і не бачити свою вагітну дружину і так далі. І, звісно, це все драма, що ми десь живемо далеко, комунікуємо з тими, які далеко, а тих, які поруч, ми не бачимо. Нам потрібна якраз ця ізоляція, і піст – це така нагода трошки залишити, десь там жити далеко, а жити з тими реальними людьми і пробувати поновлювати, гармонізувати відносини з тими, хто є поруч. Бо приведу такий приклад. Сидять двоє на чаті і один одному виливають свої душі, як це гарно, яка глибока людина, вони описують це. Знаєте, якби цих двох, які чатують себе, живуть у різних е, квартирах, поставити разом трішечки пожити з їхніми гострими локтями, кутами, вони би дуже добре протерезвіли і зрозуміли глибину відносин. Тому дуже важливо не жити десь сьогодні в віртуальному світі, а трошки ізолюватися від нього і йти у той реальний світ моєї родини, мого колективу. Ну і євреї, ми деколи спостерігаємо, чоловіки і хлопці мають на голові кіпу, таку шапочку. Ну, вона буває різних кольорів, там уже є різні символи. Однак, для чого є та кіпа? Та кіпа найперше означає, що на цій людині, або якщо я її ношу, на мені є рука Божа. Звісно, народ Божий, який жив у пустелі, який їв манну з руки Божої, зрозумів, що Бог про нього дбає. І зрозумів, що на мені є рука Божа. І весь народ, ізраїльтяни, дивіться, вони дуже добре знають, хто їх ближній.
На кому є кіпа. Тобто єврей для єврея є ближній. Ми, які не є євреями, підпадаємо дещо під іншу категорію. Однак дуже-дуже важливо для нас, аби в цей період посту ми зрозуміли, що на кожному є ота кіпа, ота рука Божа. Бог кожного з нас любить. І тому я не можу завдавати лиха якогось зла тому, на кому є рука Божа. Хочу, аби ми у цей сорокаденний піст пережили оту оздоровлюючу пустелю, ту санацію, той е, е, період уздоровлення наших відносин, повірили в те, що Бог про нас пам'ятає і любить. Повірили в те, що на кожному з нас є рука Божа, і Бог любить е, як мене, як мою родину, так і інших. І почали жити у тій логіці Божій, стали народом Божим, бо нам цього так бракує. Тож нехай Бог нам допоможе пережити цей піст із корисними плодами, непересічними. Нехай так і буде Христос посеред нас.